Народ, всім привіт! Сьогодні ми готуємо бургери. Уже підготували трошки фарш, подивіться, це свининка, трошки сала, куряче філе і цибулька вже перекручена. Я ще хочу сюди додати трошки кінзи і петрушки. Зараз міленько це все накришую і додаємо у наш фарш. Запах, який йде. Ах. Так, додаємо сюди нашу зелень. Я чого додаю зелень, тому що я знаю, що це дуже смачно. Я вже раз пробував такий фарш робити, тому і цей раз додаю на бургери зелень. Так. Тепер треба посолити це все діло. Солить буду на око. Там тоді попробую. Так, сольки сюди. Раз. І перчик обов'язково. Чорний перчик. Так, тепер гарно все це перемішуємо. Вимішуємо наш фаршик. О, клас. Запах просто шикарний. Так, зараз перед тим, як смажити котлетки наші, е, трошки зробимо, щоб була рум'яна корочка. Зараз розріжу булочки і на сковороді підсмажимо наші булочки на сухій сковороді. Ось такі будуть у нас. Краса така. Так. Все, ждемо. <laughs> Так, тепер робимо соус. Соус у нас буде складатися з гірчички ось такої діжонської. Візьмемо для смаку. Раз. Візьмемо сметани сюди. Сметанки. Отак. Отак, сметанки сюди. Тепер майонезику трохи.
Раз. І трохи кетчупу. Гарненько перемішуємо. І ось такий у нас буде класний соус. Дуже хотів огірки сольоні, але їх нема. Не, не знайшли, коротше, ми їх де купити, тому буде з гірчиці. Так. Так, народ. Робимо котлетки. Я думаю, посмажимо дві штуки. Ні, посмажимо три на грилі. Зробимо котлетки. І дві штучки зробимо на сковороді. Буде експеримент, що смачніше. От такі котлеточки у нас. Раз. Будуть супер бургери. <laughs> Ну, ну, ти зблизька можеш. Все, закриваємо. Гриль готовий наші котлетки. Тепер дві котлетки на сковороді. Ось так. Трошки олійки добавимо. Клас. Дивіться, які апетитні. Ах! Клас.
Ну що, будемо робити наші комплектувати бургери. Зараз намазую соусом, викладаємо овочі і буде клас. Робимо ось так. По ложечці соусу. Так. Все дуже просто. Розмазуємо. Так. Зараз. Покажу ще, щоб було соковитіше. Котлетки вже готові наші. І ті, що на сковороді готові, і ті, що на грилі готові. Все готово. Так, це ж треба ще цей намазати. Так. Так. Так, що робимо далі? На низ ложимо трошки цибулі. Цибулька синенька яка спеціальна. От так. Ось так. Та ти що? Яка смакота! Так, тепер кладемо сюди сирочок. Все, котлетки готові. Викладаємо їх на наші бургери. На наші булочки. Дивіться, яка смакота. Давайте з гриля тепер забираємо. Тут теж вже готові. От так. Раз. Ось такі смаколички, смакулечки.
Так. І тепер зверху сирочок знову. Сирочок. Ну, нам таки на три хватило зверху сирочка. Ну нічого, то не страшно. Два будуть, зверху не буде сирочка. І тепер огірочка. Ось так. Такой. Дивіться, які получаються бургери. Це ж клас. Дивіться. <laughs> Домашні, соковиті, класні бургери. М-м-м. О! Ну не краса, народ. Дивіться, які <laughs> красені. М? Супер, кажіть. М? Дивіться. <laughs> Бомба. Зараз будемо куштувати. Так, а ну, зараз ми. Котлета, мабуть, дуже гаряча, але ми попробуємо. Покажу вам соковитість. М. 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 Котлета, да? А! Сік просто витікає. Народ, готуйте, дуже смачно. Робіть фарш по цьому рецепту і будуть самі кращі бургери. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми пішли вечеряти. Всім смачного!